Як виростити екологічно чисту продукцію без відходів та з користю для гаманця? Не знаєте? Тоді дивіться наступний сюжет. У справжньої газдині в господарстві нічого не буває зайвим. Про секрети використання відходів сьогодні розкаже програма «AgroNews». Набиратися досвіду розумного господарювання ми приїхали до пані Галини. У свої сімдесят п'ять років господиня і хліб сама пече, і курей тримає, і в теплиці городину вирощує. А тому на столі завжди все натуральне своє.
До все остається, до, е, не викидаємо нікуди в мусор. Тільки строго-настрого якісь птиці, те собачкам, те котам. От, все по ділу.
Тож ми і самі попоїли, і про живність не забули.
Ідемо годувати курей. Що в нас осталося? Ідемо до курей, да.
Кури в цьому господарстві – це не лише м'ясо, яйця та пір'я. Послід пташок господиня використовує для підживлення городини.
Несу, виношу, куди мені його треба, намочила, і воно там тиждень пограло у каструлі великій, а потім беру вже на літру, його набираю, розколочую, набрала літру і підливаю кущі.
Каже, з таким добривом і дерева краще ростуть, і городина швидше дозріває. Головне – правильно вибрати пропорції.
Відро води і літр оцього должно бути.
А, зрозуміло, один до десяти, правильно?
Це повно? Да, один к десяти набирається.
Угу.
Та, одна літра. О, так. І виливай сюди.
Перемішуємо, і екодобриво готове. Суміш розвели, тепер удобрюємо рослинки. Так, наливаємо під корінь, обережно, десь по літру на кожну рослину. А щоб рослини не жовтіли, господиня має ще один секрет.
Це цибулиння, це я його намочила, воно чотири дня грало, у тому бродило, накрила його тут і стояло. А тоді за його взяла, перецідила у оприскувач і це кропила огірки.
Такий настій насичує рослини мінералами та мікроелементами, і вони швидше ростуть та не хворіють. Завдяки таким добривам у пані Галини протягом року завжди є свіжа зелень, а також господиня нещодавно зібрала вже третій врожай помідорів, а до нового року мають доспіти ще й огірочки.
Ось у січні вже треба буде висадити помидори, посіяти їх, посадити. В січні на цю половину бух помидори, щоб уже вони у кінці мая були.
Частину врожаю господиня залишає для родини, іншу продає. Найвигідніше збувати таку продукцію на ярмарках. Туди селяни з усіх регіонів України привозять і свої осінні дари, і ковбаси, і молочні товари, і хлібобулочні.
Ці ярмарки повинні мати прямий зв'язок між виробником і споживачем. Оце наша ідеологія. Споживачу це до вподоби, і споживач готовий йти На такі організовані ярмарки.
На ярмарках селянську продукцію покупці можуть придбати на чверть дешевше, ніж на звичайному базарі, а вся виручка йде до кишені виробника. А чи багато зайвого залишається у великому господарстві? Ми вирішили подивитися, а тому поїхали на екоферму.